На моєму каналі ви таке точно не очікували. Відкриваю серію випусків «Факт, який ти ніколи не шукав». Приготуйтесь піднімати собі настрій, дивуватись, навчатись та говорити «Що?». Ви, напевно, хоч раз натикалися на фотографії риби-вудильника. Страшна глибоководна нісенітниця, яку не хотілося б побачити в реальному житті, але як щодо ще одних вудильникообразних, яких називають морськими жабами? Нічого особливого? А як вам той факт, що вони вміють ходити? Прям ходити. Що? Так, щоб пересуватися по дну, вони навчилися використовувати свої плавники, які так схожі на ноги. Тут підходить люба музика, весела, а може страшна. Воно йде за тобою, а потім спливає. Чого тільки природа не придумає. Наприклад, людей, які намагаються цю природу зіпсувати всіма доступними способами. Зараз зрозумієте. На цій фотографії ви бачите 1,5 мільйона одночасно запущених повітряних кульок у місті Клівленд. Масштабно, так? Тільки не зовсім про них. Цей рекорд Гіннеса призвів до екологічної катастрофи і навіть кількох смертей. Що сталося? Якось благодійна організація під назвою United Y, яка займається покращенням життя людей у галузі охорони здоров'я та освіти, вирішила організувати один захід – Балонфест 86. З його допомогою компанія хотіла зібрати кошти та на додачу встановити світовий рекорд з одночасного запуску повітряних куль. І, як бачите, рекорд вони зробили. Чи отримали вони гроші? Ну, як вам сказати? Почалася підготовка. Були зібрані сотні добровольців, підготовлені балони з гелієм, і згодом всі 1,5 мільйона повітряних кульок були готові і чекали свого часу. 26 вересня 1986 року люди зібралися на головній площі міста. Почався зворотній відлік. Всі кулі кинулися у повітря під бурхливі овації. Було б весело, якби не було так сумно. Зважаючи на все, організатори фестивалю забули подивитися прогноз погоди.
Бо якраз цього дня планувалися дощі та прохолода, а такі погодні умови заважають польоту куль. Тому, піднявшись угору, вони відразу стрімко кинулись вниз. Все місто було ними засіяне. Двори будинків, автомагістралі, аеропорти відклали рейси. Кулі покрили озеро Ері. Може, виглядатиме і красиво, якби не одно але. Напередодні на це озеро відправилися двоє рибаків і не повернулися додому. Їхні родини забили сполох, заявили про зникнення. Пошуково-рятувальна бригада вирушила туди, щоб знайти чоловіків. Але в цей момент ці люті кулі опустилися на озеро і не давали рятувальникам виконувати свою роботу. З вертольота нічого не було видно, тож операцію довелося відкласти. Так, рибалок, на жаль, врятувати не вдалося. Пізніше їхні тіла викинуто було на берег. Ось такий жах. Також була величезна кількість скарг на забруднення озера, заподіяння шкоди навколишньому середовищу, місцевим тваринам та дикій природі. Загалом ця благодійна організація витрачалася на вирішення судових питань та очищення міста і в результаті зазнала величезних збитків. Напевно, кожен із вас чув про знамениту в'язницю Алькатрас, з якою пов'язано багато історій. Там утримувалися небезпечні злочинці, схильні до втечі. Страшно взагалі уявити, які жорсткі були умови. Ось, наприклад, приготуйтесь. Вони, на відміну від інших в'язниць на той час, могли кілька разів на тиждень приймати теплий душ. Стоп! Що? Так, виходячи з інформації, та й на екскурсіях теж про це говорять, швидше за все, в душових знаменитої в'язниці Алькатрас вода була тепла. Але не для того, щоб ув'язненим було комфортніше. Зовсім ні. Там були страшні умови, але це грамотно спланований хід. Вся справа в тому, що острів, на якому розташована в'язниця, оточений холодними водами затоки Сан-Франциско. Втекти звідти, в принципі, дуже складно. Але якщо раптом щасливчику вдалося вибратися з будівлі і пробратися до узбережжя, на нього чекала дуже холодна вода.
Співробітники в'язниці сподівалися, що звиклі до теплої і комфортної води ув'язнені, віч-навіч, зіткнувшись з охолодженою водою затоки, як мінімум будуть до того не готові і замерзнуть. Розумно, звичайно, тільки деяким все одно вдалося втекти якимсь чином. Так, прийом із душем працює бездоганно. Ах, ні, хороша погода – це кайф. Я дуже люблю літо. Але є в ньому один великий мінус – це комахи. Особливо літаючі. Став жизу, якщо лайк. Відвали, бджола. Відвали, бджола. Є деякі види бджіл, які не звично жовто-чорного забарвлення, а синьо-чорні. Ви тільки подивіться на цих маленьких красунь. Виглядає як фотошоп, але не цього разу. Відрізняються вони від своїх побратимів не тільки кольором, але і тим, що вони ефективніші в запиленні і гніздяться у землі. Це цікаво, їх тільки зараз починають вивчати. Якщо раптом ви живете в Штатах, де вони мешкають, то в жодному разі не вбивайте. Ці милашки дуже рідкісні. Дякую. Може, ще блискавку сюди? Треба було прогноз погоди подивитися. Натомість розповім цікавий факт. Сині бджоли, звичайно, рідкісні, але не такі рідкісні, як великі виверження вулкану. Круто! Так? Це дуже рідкісне та неймовірно красиве видовище. Називається брудна гроза чи вулканічна блискавка. Її можна побачити під час великих вивержень вулканів, коли з жерла виривається темна хмара. Механізм виникнення блискавки такий, як і в звичайних хмарах. Під час звичайних гроз у хмарах стикаються кристали льоду, а під час виверження вулканів електричні заряди накопичуються у хмарі через зіткнення частинок попелу.